Давай глянемо, подругу, які у нього плани на тебе, що він взагалі планує, чи він взагалі щось планує, бо може він думає, що ти, типа, це така, знаєш, зупинка на пару місяців. Планує конкретно трійка жезлів, але що? А, сімірка мечів. Така радість була від першої карти. Значить, перша карта показує про те, що людина дійсно планує. Людина дивиться в майбутнє і придумує, як я буду жити, що робити, як гроші і так далі. А ну, ми говоримо про тебе. І тобто він про тебе конкретно чітко планує зробити, дивись що. Неискренность, хитрість, тобто чи пограбувати, чи обманути, чи використати тебе в своїх якихось цілях. Це із розряду, знаєш, типу, ти познайомилася з якимось чоловіком, який тобі от каже, наприклад, мені нема де жити, там, бо ремонт якийсь почався. Придумай якусь історію, ти поселяєш до себе додому, кажеш, живи зі мною, тому що ти така вся закохана, вся така малишка. А він в цей момент починає так конкретно по чуть-чуть, по чуть-чуть залазити тобі на плечі, а після плечей вже по чуть-чуть залазити тобі на голову. Типу, годуєш його, прибираєш, живе в тебе, ні за що взагалі не платить, не працює, тому що, знову ж таки, роботи для нього, для всіх є робота, для нього роботи немає. А щось таке він робити не буде, тому що він у нас дуже такий, знаєш, аля птиця високого польоту. Одним словом, будь дуже обережний, чим це все закінчиться для тебе? Сонцем, ти його пошлеш нахер.